Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Давно не було відео. Ми зараз займаємося переоформленням договорів на надання комунальних послуг і вирішили поділитися своїм досвідом. Можливо, він для когось буде цікавим і корисним. Мабуть, логічним буде почати відео з того, як ми вибирали взагалі будинок, на що ми звертали увагу, що для нас було важливим, як ми взагалі дізналися про цей будинок. Ми дивилися чимало об'єктів. Для нас було важливим це те, що поруч була транспортна розв'язка, тому що хоч у нас є машина, але життя таке непередбачуване. Поруч був дитячий садочок, школа, тому що у нас маленька дитина, і якась інфраструктура, робота, і все тому подібне. Про цей будинок ми дізналися від знайомих. На жаль, люди в сільській місцевості вони дуже рідко використовують якісь такі платформи для нас звичні по наданню оголошень, де ви можете зручно сидівши в себе вдома, на роботі, в машині, зайти з телефону, подивитися, почитати, чи цікава вам ця інформація, чи ні, чи взагалі варто дзвонити за цим оголошенням. Але таких випадків дуже мало, мало люди користуються всякими такими платформами. Найчастіше вони просто один одному розказують, передають про те, що вони хочуть продати будинок. Так само було і в нашому випадку. Ми дізналися через знайомих. Ми приїхали, нам все сподобалося. Сподобалось місце розташування, сподобався стан будинку, є з чим працювати. І також це все відповідало, скажімо так, вказаній сумі, яку хотіли продавці. Найпершим пунктом, мабуть, би б хотілося на що звертати увагу, про що можна говорити, перевіряйте справність приладів. Є знайомі, які купляли житло, їм залишили чимало приладів, а потім по факту виявилося, що майже половина з них не працює. І це також, скажімо так, незаплановані в майбутньому витрати. Наступним пунктом є те, що ви маєте домовитися із продавцями, яким чином ви будете збирати довідки для оформлення договору купівлі-продажу та хто за них буде оплачувати. Ви можете 50 на 50, або ж хтось один із вас повністю буде покривати ці витрати. Радила б я найперше, після того, як ви все це домовилися, скажімо так, оглянули, вам підходить цей об'єкт, радила б я звернутися до нотаріуса для того, щоб перевірити, чи не перебуває об'єкт в заставі, чи немає заборгованості по комунальних послугах. Навіть перевірити те, з чим ми стикнулися, що комунальні послуги оформлені не на продавця, а на інших осіб, які там раніше проживали там, чи були зареєстровані, неважливо, яке вони мають відношення до цього будинку.
Тому що це наразі є фінансові витрати, втрати часу, нервів і все тому подібне. І також одразу ви тут в нотаріуса дізнаєте, які послуги, який перелік послуг надає нотаріус, а які, там, наприклад, довідки чи послуги вам потрібно замовити окремо. Тому що в нашому випадку було так, що на момент, коли ми вирішили придбати цей будинок, нотаріус, який працює у нас в районному центрі, перебував у відпустці. І ми з чоловіком вирішили, щоб не втрачати цих 2 тижні часу, звернутися до іншої організації, яка там виготовляє експертну грошову оцінку, для того, щоб в майбутньому порахувати розмір податків. Ми звернулися, замовили, оплатили, все це нам виготовили. І потім, коли ми вже дійшли до нотаріуса для оформлення договору купівлі-продажу, виявилося, що наш нотаріус так само надає ці послуги. В нашій ситуації ми двічі заплатили за одну й ту саму послугу. Тому що нотаріус нам не відмінусувала вартість цієї розробки нормативно-грошової оцінки. Тому, будь ласка, питайте, як я вже зараз бачу з свого досвіду, досвіду знайомих, що правильно починати із консультації у нотаріуса. В нас нотаріус надає безкоштовну консультацію за умови, що ви в майбутньому прийдете оформляти договір купівлі-продажу у нього, у цього ж нотаріуса. А якщо, можливо, нотаріус бере кошти якісь за консультацію, тому, будь ласка, не пожалійте тих кілька сотень гривень, але збережіть свій час і набагато більше коштів. Важливим аспектом ще от при зборі довідок для купівлі-продажу є звернутися всі організації, які надають комунальні послуги. Мало того, щоб перевірити, щоб вони були зареєстровані на продавця, в якого ви будете купляти будинок, а ще й щоб були зареєстровані всі прилади. У нас в нашому випадку, здається, ми так подивилися проект на робочий проект, коли проводили газифікацію будинку, все ті прилади, які в ньому зазначені, відповідали тим приладам, які були в будинку, а зараз по факту чомусь не зареєстрована половина газових приладів. І це так само є фінансова трата, трата часу. Тому, будь ласка, це все перевіряйте. Ось такі, скажімо так, нюанси, з якими ми стикнулися, з якими стикнулися наші знайомі. Можливо, у вас щось є додати, тому, будь ласка, пишіть в коментарях, а взагалі підписуйтесь. Дякую, що подивилися нас, і ставте лайк, не забувайте.